Україна зміниться остаточно і безповоротно. Не після чергових виборів, не після чергового скандалу чи саміту, а після однієї події, про яку всі говорили пошепки, а тепер просто кричать. І ні, це не війна, це гучніша трансформація, ніж можна уявити. Бо злам не в системі, злам у головах. Це буде момент, коли вся країна, наче на дотик до струму, відчує: ми більше не ті і більше не будемо. вісімдесят відсотків людей, які ще вчора казали «мені все одно», прокинуться з бажанням діяти. двадцять мільйонів українців вийдуть за межі, аби не гірше, і почнуть вимагати краще. Сім із десяти чиновників раптом зрозуміють, що старі правила більше не працюють. Бо у грі, що почалась, правила пишуть ті, хто не має мандатів, але має волю. І вони більше не бояться. Це всіх вибісить, бо не буде зручних відповідей. Бо замість «хай там зверху вирішують», почнеться рух знизу. Некрасивий, не стерильний, місцями брудний, голосний, дратівливий, але живий. Українці перестануть грати ролі, припинять вибачатись за свою правду, почнуть говорити не по інструкції, а по суті. І правда ця буде колоти очі. Після цієї події зміниться мова. Не лише слова, а тон. Ми перестанемо жити у стані виживання і почнемо жити. Мріяти без сорому, мати без дозволу, вимагати у без страху. І саме тому це викличе шалений опір. Бо це буде Україна, яка більше не чекає рятівника, яка не шукає зовнішнього ворога, щоб пояснити внутрішню порожнечу. Коли станеться ця подія, ну а вона вже стукає у двері, світ не впізнає нас, бо більше не буде зручною, прогнозованою, трагічною Україною. Ми станемо гучними, дивними, вільними. І світ це не пробачить. Але ми вже не питатимемо дозволу, бо ті, хто пережили пекло, мають право нарешті стати самі собою. І якщо ти відчуваєш, що це про тебе, тоді ти вже у цьому процесі. І тебе теж хтось скоро не впізнає. Чекай, буде гучно. Після офіційного вступу України до Європейського Союзу все піде не так, як всі звикли. Не буде тостів, бантиків і пафосних промов, які одразу щось вирішать. Натомість почнеться найглибший зсув за всю історію незалежності. Зміни не прилетять з Брюсселя, вони підуть із вулиць Києва, Харкова, Івано-Франківська, Миколаєва. І з кожним днем буде більше того, що втомить стару систему – дій, вимог, правди. Через три місяці після вступу в уряді з'явиться перша в історії технократична команда, яка не прийшла по квотах, а пройшла через відбір.
Через півроку прозора онлайн-система призначення суддів, що базується на рейтингу довіри громадян і фахових тестах. Через дев'ять місяців перший кримінальний вирок великому політику, який ще вчора посміхався з телеку. За рік Україна стане частиною європейської енергосистеми не просто на папері, фактично. Це означає стабільну енергію, нові інвестиції і те, що олігархи втратять контроль над тарифами. Понад тридцять тисяч малих і середніх бізнесів отримають прямі єврогранти без відкатів, без кумівства, просто за ідеї. Бо корупційна вертикаль більше не працює. Українські студенти зможуть навчатись у будь-якому університеті Є С і вже не будуть повертатись з думкою «там краще», бо в Україні почнуть платити конкурентно. І не за знайомства, а за навички. Зарплати в ай ті, медичній сфері, освіті зростуть у два рази. Бо більше не буде «ну ви ж патріоти, потерпіть». Ні. Українці тепер європейці де юре і де-факто. Це все вибісить Росію, бо втратила не тільки територію, а й вплив. Частину Заходу, бо отримає не зручного партнера, а гучного гравця. Окремих своїх, бо їм доведеться звикнути, що по-старому вже не можна. Але народ прокинеться. Не тому, що стало легко, а тому, що стало реально. Це не буде ідеальна країна, але вона буде своєю і, нарешті, дорослою. Україна стане тією частиною Європи, де не втрачають душу заради комфорту, де ще вміють співати, але вже знають, як рахувати, де свобода – це не гасло, а стиль життя, це не обіцянка, це сценарій, який вже запущено. Питання лише одне – чи будеш ти частиною цього? Тому пристебнись. Далі буде непросто. Але точно, історично. Після офіційного вступу до Європейського Союзу Україна почала грати не за чужими правилами, а створювати власні. Поки хтось у Європі ще чухав потилицю, ми вже запускали інноваційні державні сервіси, де штучний інтелект вирішує бюрократію швидше, ніж німецький канцлер відкриває рот. Наша Дія перетворилася на платформу, з якої беруть приклад інші країни. Литва впроваджує її модель, Польща вже готує версію «Моя справа», а Італія хоче купити частину коду. Хто б міг подумати, країна, яку десять років називали жертвою, тепер диктує цифрові стандарти цілому континенту. В перший рік після вступу українська економіка почала зростати шаленими темпами. Не завдяки кредитам, завдяки людям.
Малий і середній бізнес у вибуху, бо тепер підприємцям не треба півжиття платити за дах. Стартапи, які раніше тікали в Естонію, масово повертаються. Київ називають новим Берліном для венчурного капіталу, а Харків – європейською Кремнієвою долиною, де створюють чіпи, без яких не працюватимуть європейські авто. Це більше не фантастика, це статистика. І так, це всіх вибісить, бо всі звикли до зламаної, бідної, жалюгідної України, яку можна було або жаліти, або повчати. А зараз вона навчає, і це викликає паніку у старих політичних еліт, бо Україна – це, це новий гравець, у якого немає комплексу меншовартості. Ми не просимо, ми діємо. Усередині країни теж не все гладко, але вперше більшість проблем не приховують. Навпаки, виносять на світло, під прямі трансляції. Усі держзакупівлі в реальному часі. Якщо чиновник купує собі годинник за дві тисячі євро, через дві хвилини про це знає вся країна. Народ більше не реагує емоціями, реагує діями. Створюється судова система, де реальні терміни отримують не дрібні крадії, а ті, хто роками пилососили бюджети. Коли в країні вперше посадили за ґрати губернатора, який був недоторканним з часів Януковича, всі чекали хаосу, але сталася тиша. Бо вперше за довгий час народ не боявся влади, влада боялася народу. І це найздоровіше, що могло з нами трапитись. Українська культура стала трендом, пісні українською лунають в TikTok та Spotify не лише серед діаспори. Французькі діджеї міксують «Альона Альона» з електрохаусом, німецькі кінофестивалі відкриваються українськими фільмами, де головна драма – не війна, а звичайне життя. І це революційно. Ми нарешті вийшли з образу вічної трагедії і стали тим, ким завжди були – вибуховою, глибокою, смішною, дикою, талановитою нацією, яка не просить дозволу бути собою. Молодь, яка раніше мріяла звалити, тепер повертається. чотириста тисяч українців за два роки свідомо повернулись з Європи, США, Канади. Не тому, що тут вже рай, а тому, що тут рух, тут пульс, тут щось живе, справжнє, автентичне. І головне – своє. Люди більше не хочуть просто зручності, вони хочуть сенсу. А сенс, як виявилось, з'являється там, де ти частина чогось великого. Навіть на селі не впізнати. Бо ЄС – це не тільки інституції, це гроші. І ці гроші вже не розчиняються в схемах, як раніше. Українські фермери отримують дотації, доступ до ринку, нову техніку, експортні контракти. Десять років тому ми вважались аграрним придатком.
Тепер європейською аграрною суперсилою. Наш хліб їдять у Парижі, наші яблука в Амстердамі, наш мед у кожному німецькому магазині біопродуктів. Армія, вона вже інша, не як у дві тисячі чотирнадцятому, не як у дві тисячі двадцять другому. Тепер це професійна, технічна, високоточна сила, яку не просто бояться, її вивчають. Військові школи С Ш А і Британії вивчають українську тактику як окрему дисципліну. Ми стали не просто щитом Європи. Ми – інструкція, як вижити і перемогти. І навіть найцинічніші критики змушені визнати – це вже не пострадянська країна, бо більше немає страху. Є драйв, є інерція дій. Є покоління, яке не запитує «можна», а каже «роби або відходь». Політики старої формації ось не витримують. Вони або перебудовуються, або зникають. Нові лідери з Ютуб, з ай ті, з громадських рухів. Без партійних хрестів, без радянських менторів, без російських зв'язків. Вперше за історію країни уряд, де міністр може не мати свого бізнесу, бо вже невигідно красти. Система працює як годинник, і коли ти намагаєшся сунути палець у механізм, палець відрізає. Це дратує, це вибиває з колії, це шокує навіть друзів. Бо Україна більше не про бідність, про горе, про біль. Вона про силу, про безстрашність, про внутрішній вогонь, який нічим не згасити. І навіть серед війни, бо ми всі знаємо, вона ще не завершена повністю, країна не чекає на перемогу як фінал. Країна живе, розвивається, будує, перемагає вже зараз, у кожному проєкті, в кожному дитсадку, відкритому на деокупованих територіях, у кожному відновленому мосту, кожній школі, де діти знову говорять українською, вільно, сміливо, без страху. Це і є перемога, не акт, а процес не один день, а нова епоха. І якщо хтось ще не зрозумів, хай перечитає. Ми не йдемо в Європу, ми вже тут. Просто Європа ще не усвідомила, що її серце тепер б'ється в Україні. Готуйся, нас стане більше. Ми будемо голоснішими, ми будемо вимагати від вас, від себе, від світу. Бо ми вже не просимо шансу, ми є шанс. І саме тоді почалося найцікавіше – тиха заздрість. Не та, що публічно, не та, що в заголовках газет, а та, що кусає зсередини, та, яку не визнають вголос, але яку видно по всьому. По обережних поглядах, по млявих аплодисментах, по реченнях, що починаються з «ну, у вас же інша ситуація».
Німці з подивом дивляться на українців і наш потужний поступ. Французи мружаться, бо ще вчора вони вважали нас незграбами, а сьогодні це ми задаємо культурні тренди. Балкани шепочуться, а якщо їм можна, то чому не нам? Польща нервово дивиться в наш бік, бо ми перестаємо бути молодшими братами, а стаємо конкурентами. Так, ми все ще не ідеальні, але ми голодні. А це найнебезпечніший тип сили. Наша чесність дратує, наші темпи вибивають з колії, наше вміння триматися на межі хаосу бентежить усіх, хто будував комфорт як релігію, бо ми йдемо не через систему, а попри неї. І коли ми падаємо, що встаємо ще лютішими, а ще от ми щасливі. І це викликає найбільшу заздрість. Не від того, що у нас все є, а від того, що ми знаємо, навіщо живемо. Україна – це тепер дзеркало, у яке бояться дивитись ті, хто забули, як це тя боротися не за вигоду, а за суть. І саме тому нас хочуть зупинити. Не тому, що ми слабкі, а тому, що ми вже приклад. І це нестерпно для тих, хто звик ховатися за стабільністю. Ми – вічне нагадування світу. Свобода незручна, вона болюча, але вона того варта. І ми за неї заплатили. Повністю. Тепер ми вимагаємо дивіденди. Тож, коли тебе запитають, хто ти, не соромся відповісти просто «Я з України». І ця відповідь вже звучить гучніше за будь-який гімн, бо в ній досвід, вогонь, правда, шлях і перемога. Ми не найспокійніші, не найзручніші, але ми ті, хто не зламався. А світ уже навчився. З Україною краще не сперечатися, краще надихатися.